Друзі, як ви і замовляли, вечірній Трускавець. Ми зараз знаходимося на вулиці Суховоля, це гастробар. Бачимо також, багато людей сидить. Ну і праворуч від нас знаходиться диско-клуб «Шайба», який нещодавно відновив свою роботу. Подивіться, як він зараз світиться. Дуже багато людей і видно через вікна, що взагалі немає вільних місць. Ну, мається на увазі столиків, щоб там присісти. Бачите, там можна і танцювати, можна і посидіти, є також бар. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Зараз вечір, двадцять перша тридцять. А ще вуличне світло не вімкнуте, так що вибачайте за відео, воно починає, бачу, трошки, трішки, так знаєте, дьоргати, але, ну, просили вечірній променад у Трускавці. Йдемо, друзі, зараз пройдемось. В попередньому відео я знімав, де відкрилися два заклади харчування, один з яких преміум класу. І хочу показати вам в один і той самий день, коли ось ресторан Вавел відкривався, відкрився ще один ресторан у Трускавці по вулиці Тараса Шевченка. Зараз ми туди якраз і прямуємо. Дякую, друзі, за коментарі, які ви постійно пишете. Мені цікаво читати і бачу, що дуже багато людей приїхали на курорт завдяки моїм відео. І відео допомагають орієнтуватися у місті курорті. Всі вже люди приїжджають, підготовлені, вже все знають, де що є. Ось бачите, фотозона «Я люблю Трускавець». Постійно тут хтось завжди фотографується. Ну, це мається на увазі люди, які приїжджають на відпочинок. Також праворуч вілла Вікторія, а тут музей художника Михайла Біласа, старовинна вілла, вілла Гопляна. Ну, також вона цікаво вписується от, от цей інтер'єр Трускавця. Взагалі цікаво виглядають ці старовинні вілли. Було би цікаво, якби ввімкнули вуличне освітлення. Не знаю чому у Трускавці дуже пізно вмикають вуличне освітлення. Це десь двадцять друга п'ятнадцять вмикають, а вимикають вже двадцять три тридцять. Ну, годину п'ятнадцять хвилин воно світить і все. Було би класно, бо зараз, бачите, з кожним днем тепер вже день стає коротший, ніч стає довша, і з кожним днем воно, знаєте, стає все темніше. Так що був, знаєте, на Буковелі, там ще сонце світило, а вже вуличне освітлення світило, а оці там, де сувенірний ринок, там взагалі навіть і вдень світяться ці ліхтарі. Ну, можливо, вони, знаєте, від, а, працюють від сонячних панелей, але це таке. Ну, але в Трускавці можна було б десь там вже в двадцять один тридцять хоча б вмикати вуличне освітлення. Це, знаєте, зараз воно набагато темніше, ніж передає телефон. Бачите, як біля ресторанів світиться. І знаєте, що цікаво, що оця вулиця Тараса Шевченка, Майдан Кобзаря, оця вулиця Дрогобицька до готелю Трускавець триста шістдесят п'ять або до Грін-парку, тут найбільше людей гуляє. Зараз, якщо вийти вже на якісь інші вулиці, наприклад, вулиця Стебницька чи там інша, там Васюка, там людей просто не зустрінете. Всі люди тут.
Тут все цікаво, тут завжди грає жива музика, особливо біля ресторану Клюберг. Ну, зараз, бачите, музична пауза. Можливо, музикант пішов попити водички, відпочити, і зараз буде знову музика. Бачите, Чебурек. Вже будівлю розбирають з верхню, верхню частину, але ресторан Чебурек ще працює. Ви запитували в коментарях, чи ще Чебурек не переїхав. Ще не переїхав, ще працює на тому місці, де був. Бо там, де він має бути, ще місце не підготовили. Файні льоди, друзі. Ви запитували в коментарях, де у Трускавці файні льоди. А ось тут, бачите, праворуч, біля майстерні карамелі. Написано файні льоди. Багато, бачите, біля дядько Сему людей, також п'яна вишня. На Буковелі була дика вишня, а тут п'яна вишня. Ну, Трускавці кажуть вишнівка. Дуже багато людей, тут завжди цікаве місце, завжди по цій вулиці дуже багато людей ходить. От зараз, щоб десь присісти в ресторані, то вільних місць немає, якщо чесно. Єдине, що зараз вже скоро двадцять друга нуль нуль і більшість ось таких закладів вже зачиняється. До прикладу, вже львівська майстерня шоколаду вже зачиняється. Бачу, люди вже виходять. Також цікаве місце. Також праворуч Міротель, а ліворуч вілла Анастасія або вілла Любов. А це, що підсвічується гарно, це львівська майстерня мила. Фонтан ще працює, має цікаву підсвітку. І на верхньому поверсі в Міротелі є ресторан. Раніше я там був, там дуже гарний краєвид з цього ресторану. До речі, друзі, вже в мене на каналі вийшла друга серія про Буковель. Ну, відпочинок на Буковелі. Дуже цікаві, великі серії. Не знаю, бачите, про Трускавець я зазвичай записую відео там десять до п'ятнадцяти хвилин. А там вже вийшло аж півгодини. Є перша серія, є друга серія, так що кому цікаво, заходіть. Дивіться, також є Яремче, є водоспад Пробій. Ну і цікаві місця на Буковелі. Не знаю, з Буковелі, напевно, буде десь кілька серій, можливо, шість-сім. Досить цікавий був відпочинок. Гарна погода була.
Ну, сьогодні, бачите, у Трускавці також спекотно було, вже майже плюс тридцять, завтра плюс тридцять три обіцяють, і вже ну, десь серед тижня мають бути дощі. І знову різке похолодання, не знаю, як їхати на курорт, що з собою брати. Знаєте, я їздив у Східницю, приїхав в шортах і в футболці, знаєте. Ну і ще штани там спортивні були, а чогось теплого не взяв. Було тепло два дні, а потім як похолодало, прийшлося купляти якийсь тепліший одяг у Східниці. Ну нічого, одяг класний, пригодиться. Бачите, по вулиці Тараса Шевченка також дуже багато людей прогулюються вечірнім Трускавцем. Що цікаво, я знаю, що підемо зараз, якщо на вулицю Стебницьку, то там людей практично не буде. Всі тут. Всі люблять центр курорту. Навіть отам, знаєте, де ресторан Дворик Лева, я вже неодноразово показував по дорозі, якщо автомобілем їхати на залізничний вокзал, там набирають персонал. Раніше там також було багато людей, там ресторан класний був, піца була смачна на дровах. Зараз там не можуть набрати персонал і не можуть відкрити той ресторан. І я так ввечері йшов біля цього ресторану, дивлюся, дійсно, а людей ж то нема. Знаєте, люди заходять в ресторани, але вони ходять по вулицях, там роздивляються, а там навіть по вулиці ніхто не ходить. Дуже дивно. Чи це просто на курорті дуже мало людей? Ну, зараз, друзі, ще кілька метрів і покажу вам новий ресторан. Ліворуч кафе «Річки», а ресторан буде зараз праворуч. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Всім велике дякую за коментарі, за лайки, які ви пишете, ну і за підтримку, само собою, каналу Truskavets Travel. Ось бачите, трьохповерховий ресторан, Делікатека називається. Класно, що є, знаєте, місця в приміщенні і є літня тераса на третьому поверсі. Ну, я ще тут, друзі, не був. Не знаю, що по цінах, що там цікавого. Ще тут не був, ну, думаю, що скоро будемо.
Та ні, Саш, я ще сама піду, я переодягнусь, я вдягну собі це.
Бачите, вечірній час дуже багато людей. Ну, сьогодні ще й неділя, знаєте. М- можливо, навіть і місцеві гуляють.
Також бачу, навіть ще карета працює. Ну, пан Іван. Кінна екскурсія по Трускавцю. Ну і ми зараз знаходимося біля кінотеатру «Злато». Не знаю, чи сьогодні тут є якісь... Ну, сеанси по-любому є, але чи там є люди? Ви знаєте, на кіно хочеться ко-, ходити, коли або погода не дуже, або вже там осінь, е, зима. А коли на дворі класно, то хочеться десь посидіти на свіжому повітрі, погуляти. Ну, або принаймні скористатися кінною екскурсією по місту Трускавець. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Тісньоні, такі, як в мене оце рюкзак.
Ти машинка намальована.